Самовольне залишення частини. Буде дуже цікаво для військовослужбовців. Права військових обмежені. Що таке ВСП? Чи є вона органом досудового слідства? У них були поранення, їх відфутболили ВЛК, були синці, але командира не цікавить. І отут є конфлікт. Це те досьє для адвоката, щоб захищати подалі від СЗЧ цього військовослужбовця, щоб суд почув. Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні у нас вихідний, і я з вами адвокат Ігор Чудовський. Сьогодні більше я відповідати буду на питання, яке стосується військовослужбовців. Бо у мене є 5 клієнтів, 5 людей, які уклали угоду і які зателефонували і кажуть: Ігор Вячеславович, нам треба допомога, я пішов з військової частини. Що мені робити і як діяти далі? Тільки по закону. Ваше право. Так, ви вибрали для себе кримінальну відповідальність за самовольне залишення частини. Але ж була тому причина. Ті хлопці, які до мене телефонували, вони зараз лікуються. Вони не змогли повернутися в частину, бо у них були поранення, важкі поранення. Їх відфутболили ВЛК, сказали, що вони придатні, але ж коли вони приїжджали до мене, спілкувалися, привозили купу документів, у них були синці. Я бачив людина, яка не може зараз виконувати по повній свої обов'язки. Але командира не цікавить. Таке ставлення, що він пише рапорта, військова частина надає інформацію до ДБР, і людина починає входити в процес притягнення до кримінальної відповідальності. Що саме представляє цей процес? Чому вони уклали зі мною угоди? Бо якщо цю людину затримують, я маю обов'язок приїхати до слідчого. Так, і слідчий зобов'язан мене повідомити, тому що алгоритм вже нами проговорен. Тільки приходять до військовослужбовця затримання, показують ухвалу суду на затримання і топування для обрання запобіжного заходу. Тоді вже він достає угоду, каже, телефонуйте пану адвокату. Так, з цього моменту людина має право на адвоката. І про це їй повинен повідомити слідчий, який затримує. Після чого починається процес згідно Кримінально-процесуального кодексу, коли людина може бути затримана тільки після повідомлення про підозру. Без цього він не має права бути затриманий. І таким чином в цьому стані ми зараз і будемо спілкуватися, бо є Хлопці, яких затримала ВСП. І мене питають, а що таке ВСП? Це військова служба правопорядка. Чи є вона органом досудового слідства? Ні. Це служба, яка виявляє порушників адміністративного законодавства, яке стосується, яке виявляє і злочини, але повідомляє про це спеціалізовану прокуратуру у військовій сфері, або Державне бюро розслідування, яке повинно займатися розслідуванням злочинів, які вчинили військовослужбовці. Але затримувати вони не мають. І мені з Херсона телефонує хлопець, каже, я зараз знаходжусь у Миколаївському ВСП. Тут є койка, тут є ковдра, тут є, і мені кажуть, спи. А ти хочеш там спати? Ні, я хочу лікуватись. Тоді дай телефон пану начальнику. Майор зі мною вийшов на зв'язок, і є перше питання. Я кажу, добрий вечір, я адвокат Ігор Чудовський, у мене є угода. Скажіть, будь ласка, ця людина затримана? Він говорить, пане адвокат, ні. Ми ж не маємо таких повноважень затримати. Ми зараз зв'язуємося з ДБР і будемо це питання вирішувати. А якщо ви будете вирішувати це питання, то відповідайте мені на моє питання. А чому ця людина знаходиться у вас, а не вдома? А він сам захотів побути у нас у Миколаєві, почекати ДБР. А скільки ж ви будете чекати ДБР? Ну, не знаємо, це залежить від ДБР. А у ДБР цих справ дуже багато. А у них немає підслідності, бо цей військовий справа порушувалась Запорізьким ДБР, а його затримали у Чернігові. А це не є підсудність. І скільки їхати з Запоріжжя, щоб затримувати, виносити підозру. І таким чином я кажу: алло, Херсон, будь ласка, звільняйте. Він буде знаходитись вдома і буде лікуватись. Ну, мені прийшлось піти на хитрощі, бо вони його там трошечки. Та він реально був поранений. Я викликав 103, швидка, його забрали, привезли. Але там знову порушення прав. Перше, що оглянули, казали першу медичну допомогу, сказали, ми не можемо тебе лікувати, дай направлення з військової частини, бо ти є військовий. А це замкнуте коло. І тоді тільки залишається приватна медицина, там, де треба сплачувати гроші, бо права військових обмежені. Якщо він піде до військового лікаря, то й скаже, та ні, я на тебе подивився, ти вже маєш можливість нести службу. І отут є конфлікт. Для чого я це розповідаю? Бо те, що я вам зараз розказав, і те, що буде підтверджуватися медичними документами, це те досьє для адвоката, щоб захищати подалі від СЗЧ цього військовослужбовця, щоб суд почув і прислухався, і допитав свідків, лікарів, які не прийняли його на лікування, начальника ВСП, який його незаконно утримав, чому при наявності діагнозу поранення, остаточні ознаки, його не помістили до військового шпиталю і не надали лікування. Оце буде дуже цікаво для військовослужбовців. Дивитися на мій канал. У нас дуже багато питань, те, що стосується військової служби, бо армію я знаю не понаслышке. Я в неї провів колись 45 років тому 5 років. З вами був адвокат Ігор Чудовський. Підписуйтесь, буде цікаво. Шановні глядачі, мій продюсер робить мені зауваження. Він каже: Ігор Вячеславович, ну запропонуйте свою допомогу. Ну ви ж розумні люди, ви знаєте, куди телефонувати. Або мені, мої реквізити, або до своїх адвокатів, які поруч з вами. Бо адвокат повинен бути десь товаришем. Так що, якщо у вас ще немає товариша адвоката, телефонуйте, пишіть, ставте питання, а ми будемо обробляти і робити для вас запис.